Затверджений стандарт
Тихо.
з робочими якостями собаки. Поганий прикус і крипторхізм зустрічається рідко, в той час, як на перших виставках то був
Перша проблема.
перша проблема, це були зуби і крипторх.
Перша проблема. Да.
Ну і окрас там деколи, великі білі плями, білі кінцівки і так далі. Зараз попрацювали останні роки, бачите, почали менш більш правильні в'язки підбирати, почали люди більш займатися ними е, в угіддях, і ми маємо свою собаку національну породу, мається на увазі, які не уступають нам навіть е, по копитному звіру лайкам і так далі. Так що хочеться подякувати тим, хто їх тримає і прикладає до того зусилля.
Добре, собаку легше.
Тут ми маємо, ми маємо три представники середньої вікової групи.
Ти захриплива ангіна.
Так, то середня вікова група. Так.
Так, середня вікова.
Ну, бачите, собаки всі як один. Вже подібні на мисливську собаку.
Я за не. Тихо, знімай.
Значить, чого він програє тому? В нього хрящувате вухо. Бачите, ті, ті вухо щільно до скули притаскують, а він при ході і зараз навіть і так стоїть, має твердий хрящ чуть-чуть на, на тому. Ну то йому не заважає працювати там прекрасно по от тому чи по іншому руху. А так,
Трохи бримано.
той має чуть-чуть сирувату голову, е- бриль чуть-чуть відпускає. Тут можна назвати голова ідеальна, як тонесеньке вухо. Вухо що нам треба було? Щоб було тоненьке вухо, менш більш трикутне і щільно прилягало до цього. Він надає парадність, смак голові собаки.
Я далі.
Ну, от так бачимо, в нього дещо розпущена лапа. Хотілося б, там вони всі лапи, от того лапа хороша, значить. А, а в тих двох собаках лапа розпущена. В першого собаки лапа дуже розпущена. За таке треба вже і наказувати. Тому що для гончака лапа це є основне. В нього лапа. М? Ну, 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 подивися. Бачиш?